Добрий день! Мене звати Наталя, і в цьому відео я розповім не тільки, як я сію лобелію, а покажу, яким ще чином можна отримати цю рослину без заморочок з розсадою. Взагалі лобелія – рослина, яка мені вдається. І тому вона, як бачите з літніх кадрів, прикрашає різні куточки мого подвір'я. Зараз середина березня і ще не пізно посіяти лобелію, адже вважається, що кращий час для посіву десь за два з половиною місяці до висадки на постійне місце, там в ґрунт чи в кашпо, тобто коли настане стабільне тепло. І, звісно, якщо ви маєте можливість досвідчувати розсаду, то її можна сіяти і взагалі з кінця січня, але я не спішу. Отож, в цьому році я обрала білу лобелію, яка називається «Білий килим» від торгової марки «Яскрава». Ось тут на упаковці взагалі написано, що висівають в березні, квітні, тому ще, в принципі, є час. І блакитну лобелію, сорт називається «Кришталевий палац» від професійного насіння. Взагалі на каналі є минулорічне моє відео, як я сіяла лобелію, ось ту, яку ви бачили на початку цього відео. І якщо цікаво, то зайдіть, я в посиланні залишу, посилання залишу в описі, щоб ви глянули. А ось цього року я вирішила трохи змінити технологію і оминути етап пікірування. Для цього одразу висівала не в загальну ємність, а ось такі касети. Ґрунт взяла саме звичайний з пакету для розсади, обов'язково добре його зволожила. Оскільки насіння в лобелії дуже дрібне, висипала його на блюдце, з нього легше брати. І ось так вологим пальцем набираю на пушку пальця, зайве, якщо струшую, тому що, щоб не вийшло дуже густо. Але все одно вийде десь більше, десь менше, і так ніби як присолюю. Таке мілке насіння зверху не присипається нічим. А з розпилювача оприскую водою з додаванням фітоспорину. Ось це я вважаю дуже важливим, тому що однією з умов вирощування лобелії є створення парникового ефекту, тобто надмірна вологість. І щоб не хапнула рослина чорну ніжку, краще, щоб це була не просто вода, а вода з фітоспорином. І щоб створити цей парниковий ефект, я вклала касети в ємність, що має кришку. Ну, звісно, можна і накрити плівкою, головне, щоб плівка не торкалась поверхні землі. Взагалі сіянці лобелії не винесуть ні пересихання, ні перезволоження. Хоча короткотривале, навіть короткотривале пересихання для лобелії є страшнішим, ніж перезволоження.
Поставила цю ємність в кухні, де в мене в середньому температура плюс двадцять, щодня провітрювала, щоб уникнути надмірного скупчення конденсату. Слідкувала за тим, щоб середовище у так званому парничку було постійно вологе. Ну, але без фанатизму, щоб земля не закисала, не пліснявіла і не було застою вологи. Сходи з'явились через десять днів. А це ви бачите вже кадри, як виглядає розсада, який місяць. Це відео сьомого березня. І ось видно, що біла лобелія зійшла слабше, рідше, ну та вже як є. Парничок з рослинками я вже перенесла на веранду. Тут набагато більше світла, але й прохолодніше, ніж на кухні. Далі постійно закрита кришка. Її я відкриваю тільки зранку і ввечері, і то буквально на пару хвилин провітрюю. Ну, за потребу, якщо я бачу, що ґрунт підсох, я поливаю і то так збоку, щоб не травмувати паростки. Що ж, поки все йде досить непогано, тому підписуйтесь на канал, будемо разом спостерігати, чи цей спосіб посіву в касети без пікіровки буде зручніший, ніж уже старий і перевірений. А зараз я хочу поділитися способом, як отримати кущики лобелії без посівів. Восени перед морозами я забираю горщики з декотрими рослинами на світлу прохолодну веранду. І ось ви бачите січневі кадри, як виглядають лобелії в таких умовах. Яскраве, пишне таке насичене листя. А ось кадри двадцять другого лютого. Вже листя жовтіє, гілки сохнуть, і від кореня починають з'являтись молоденькі пагінці. Звісно, я позрізала все сухе, але побачила, що на кінчиках ось цих, скажімо так, сухариків були досить гарні соковиті частини. Ну, і я спробувала їх заживцювати. Ось такі більш-менш зелені гілки я обчистила від нижнього листя і просто посадила в ємність, спеціально обрала прозору, щоб спостерігати, полила, присолила ніби як так укорінювачем і закрила кришкою. А інші просто там залишилося пару штук, <laughs> рука не піднялась викинути, теж поклала в ємність, дала трішки води і трішечки-трішки присолила укорінювачем. Залишила на кухні, де температура плюс двадцять, і подивимось, що вийшло.
Минуло два тижні, як я поживцювала свої лобелії, це кадри сьомого березня. І ось ці живці, що я садила одразу в ґрунт, почувають, як на мене, себе прекрасно, яскраві, такі пружні. І, до речі, вони постійно під накривачкою. А ось ці, що я залишила у воді. Чесно говорячи, я взагалі ні на що не сподівалась, тому що я не маю якоїсь такої легкої руки до живцювання. Але коли я побачила ось ці білі корінці, я була в захваті. До речі, сьогодні п'ятнадцяте березня, я вже їх посадила у ґрунт. Ну, якщо вам сподобались мої досліди, то я очікую на вподобайку. А мої улюблені лобелії, я зрозуміла, можна отримати чотирма способами. Перше, стандартним посівом у ґрунт на розсаду, живцюванням через воду, живцюванням одразу в ґрунт і, звісно, якщо є умови, зимівлею куща. А як ви думаєте, який із способів дасть нам густі, пишні, квітучі кущі?